Рівнянка Валентина прийшла у відділення ЦНАПу у поліклініці на Ювілейному, стала першою клієнткою. Хоче отримати довідку про місце реєстрації. Тішиться, бо тепер для отримання певних послуг не потрібно їхати в іншу частину міста.
Це настільки полегшує життя і жителям мікрорайону Ювілейний, і всім, хто працює в цьому мікрорайоні, тому що це значно економить час, можна зробити швидко максимально, максимально доступно, напевно. І якщо хтось не має часу їхати в центр міста, то звісно, економить час своєї сім'ї і себе на ці послуги.
Скористатися послугами ЦНАПу вирішила і Тамара. Каже, дуже добре, що відділення ЦНАПу тепер є і на Ювілейному.
Я хочу проконсультуватися стосовно субсидії. Я і проживаю у цьому районі, це для мене взагалі мега-мега зручно, тому що є багато питань якби до ЦНАПу, і я маю тепер змогу вирішити їх просто тут. Тобто це економить мій час, ну це просто гарна послуга тут, що відкривається такий заклад.
Відсьогодні у дорослій поліклініці на Ювілейному люди зможуть отримати послуги реєстрації місця проживання, нерухомості, стосовно житлових субсидій, а також допомоги для багатодітних сімей та одиноких мам.
Це основні послуги, які необхідні, скажімо так, для більшості верст населення, які проживають в конкретному мікрорайоні. Тут немає послуг для бізнесу, тому що для бізнесу у нас в більшості всі послуги на центральному офісі. І також тут відсутні послуги щодо оформлення ID-карток та закордонних паспортів, враховуючи, що для цього необхідне спеціальне обладнання, яке у нас є на центральному офісі.
У Рівненській міській раді розповідають, намагатимуться відкрити такі віддалені робочі місця у кожному мікрорайоні міста. Все для комфорту та економії часу містян.
То я вам скажу відверто, що в попередньому році, тобто в 23-му, саме віддалені місця отримали наші порівнянні послуги, це десь 30 тисяч. Тому є потреба, тим більше відвідування сьогодні це десь орієнтовно 600 там людей в день за дві зміни. Я думаю, що це дасть можливість також рівнянам отримати гарну послугу.
Нині у Рівненській тергромаді є 5 віддалених місць Рівненського ЦНАПу. В установі розповідають, цього року хочуть провести реконструкцію центру надання адмінпослуг у Квасилові, аби люди могли отримувати базові послуги. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.